Жеребкування Ліги Європи в групу до Наполі та ПСВ потрапляє Дніпро. Й одразу думки вболівальників: вийти буде важко, проте хоча б зірок іншоземних побачимо. Одначе ейндховенський ПСВ, максимально закрившись від преси та вболівальників, не дав себе роздивитись.
Я бы не сказал, что он звездный клуб, но они очень некрасиво себя повели, они как бы сильно зазнались.
В аеропорт за день до гри зустрічати голландців приїхали як журналісти, так і автограф-хантери. Та насправді зустрічаючи не зустрічали, а лише очі витріщали.
Oh, my friend, I'm busy.
Футболісти дружньо ігнорували пресу та майже дружньо надавали автографи.
Я напечатал почти 70 фотографий, подписал максимум 15.
Лише молодий Нарсінг витиснув із себе декілька слів.
Do you know at least something about Dnipro?
No, no, no.
На передматчевій прес-конференції головний тренер ПСВ Дік Адвокат виправдовувався: мовний бар'єр, бо, але пізніше, зрозумівши, що такі дитячі відмазки не подіють, додав: гравці були не в настрої, бо багажу зачекалися. Що ж це виходить за команда така, коли гравці не в дусі, з облич посмішки не злазять, а коли з настроєм все нормально, то вони самі дивіться. Також не можна не сказати про капітана команди, котра, за словами містера Адвоката, завжди є відкритою для преси. На передматчевій прес-конференції найрозгорнутіша відповідь Жермена Ленса становила 5 секунд. Для порівняння, найкоротша відповідь Ротаня – 20.
That we play with 11 players.
Вже перед матчем головна інтрига для нас, журналістів, була не підсумок матчу, а чи знову гравці ПСВ не розмовлятимуть із пресою. Досить прогнозовано, голландці пресі переважно відмовляли. Маємо два маленькі інтерв'ю від Тімоті Дрейка та Джермейна Ленса, проте разом з тим маємо удвічі більше відмов.
Please some words. What do you speak? Couple of words. Couple of words about the game. Pietro, what do you speak? Mark, please couple of words in English.
Такі вони, ці голландці, ігноруючи пресу, називають себе відкритим для медіа клубом і з посмішками на обличчях кажуть: та ми ж засмучені. Володимир Шевчук, Дмитро Большак, 9 канал.